Вітряки гудуть, а хмари насуваються. О третій обіцяють дощ. Чи встигну я повернутися? О, який вітер. Вітряки працюють. Я сьогодні вирішив прокатитися не так недовго. До ближніх. Як вони гудуть. Ось тут майданчик для відпочинку біля вітряків. Тут навіть є мангал, ніхто його не забирає. А ось який каштан величезний. Як же зробити так, щоб було видно, що який він великий. І ось. Ось який. Який великий. Ну, тут 4 чи 5 вітряків, один стоїть, а той молотить з усією силою. Якийсь потужний. Мабуть, Боїнг. Майнова. Прийшов подивитися, що тут за табличка тут про косуля. Тут з кущів заяць вийшов. О, он побіг там полем. Та його не видно. Це вже другий, якого сьогодні я підняв. Видно буде. О, посередині поля. З десяток косуль відпочивають. Спеціально вбрав посередині, щоб піду звідси. Посередині.
Який незвичайний фонтан. По стіні тече. А деталі вже вкриті сіллю. Багатовіковою, мабуть. Жик, і сюди. Тут знов святий Мартін на багатьох церквах тут поважають святого Мартіна. На це його велике свято, тут з ліхтариками ходять, дітей водять навкруги. Він тут зображений на коні, якийсь лицар. І він відрізає мечем половину від цього плаща і віддає його жебраку. Він дуже святий, потім його зробили ніби єпископом без його бажання, бо він був дуже справедливий. Тому його вшановують. І церква названа, мабуть, забув я, що там написано, мабуть, на честь його. Лошадки, лошадки. У вас багато кінських сил. А у них одна, а в мене менше. Кладовище тварин. Тут кішки і собаки. Не знаю хто. Папуги є, ні, папуги це не тварини, це птахи. Дощик і 2 дня сонця. І вже все, трава зелена, небо синє.